Здоровенькі були олди. Америка кінця 40-х і початку 50-х живе одразу у двох реальностях. В одній марширують паради перемоги, газетні шпальти рясніють фото усміхнених солдатів, що повернулися з Європи. В іншій – сирени, бункери, бліді обличчя в класах цивільної оборони, де дітей вчать надягати протигази та падати під парти, аби пережити ядерний удар. Совєтський Союз стає новим дияволом для американської пропаганди. Комунізм оголошений світовою чумою, а над кожним містом висять уявні радянські ракети, готові стерти Нью-Йорк чи Лос-Анджелес з лиця землі, щоб залишився тільки радіоактивний попіл, як говорив один клоун-пропагандист. Але є щось темніше, ніж кремлівська загроза. 1947 рік. Розуелл. Летюча тарілка, яку військові поспіхом евакуюють до зони 51, прикриваючись легендою про метеозонд. Преса палає, конспірологи влаштовують вакханалію. Люди вперше задумуються, а що як у небі ширяють не радянські бомбардувальники, а зовсім інші гості. І якщо це правда, то хіба можна довіряти власному уряду, який замовчує істину? Параноя 50-х-60-х стає новою релігією. Американці бояться всього: червоних агентів у власному кварталі, вторгнення з космосу, бункера, що не витримає атомного вибуху. Уряд підживлює цей страх, бо страх – це інструмент. І саме на цьому родючому ґрунті в глибоких підвалах Вашингтона народжується тіньова структура. Офіційно вона не існує. Неофіційно саме вона стане першим щитом людства від того, що ми тепер називаємо загрозою НЛО. Її ім'я The Bureau, попередниця XCOM. І тепер, олди, поки прибульці не відключили нам інтернет і не стерли пам'ять, тисніть вподобайку та підписку на канал. Бо далі буде ще більше змов, вторгнень і космічних таємниць. Бюро таємниць Вашингтона. Щоб вас не плутати, одразу скажу. Усі події, про які піде мова далі, відбуваються не в реальній історії, а у грі The Bureau XCOM Declassified. Це гра від 2K, спін-офф легендарної серії покрокових стратегій XCOM, що побачила світ у 2013 році. Тут розробники ризикнули. Замість звичної покрокової стратегії гравцеві дали тактичний шутер від третьої особи.
Частина критиків назвала це зрадою класики, інші ж захоплювалися стилістикою 60-х і новим поглядом на витоки тієї самої організації, яка згодом стане глобальним щитом Землі. Хай там як, саме ця гра подарувала нам передісторію легенди, бо XCOM – це не просто група спецагентів. Це девіз «Завжди пильнуй». Це ті, хто вміє виживати, пристосовуватися і, зрештою, перемагати. У серії вони раз за разом зупиняли спроби прибульців захопити планету Земля. Але задовго до глобальної війни все почалося з маленького, майже непомітного відомства. 1962 рік. Америка живе у тіні холодної війни, щодня готуючись до можливого радянського вторгнення. Президент Джон Ф. Кеннеді підписує наказ про створення бюро операцій та командування. Формально воно мало гарантувати безперервність та повноцінне функціонування командування у випадку комуністичного перевороту чи навіть повної окупації Сполучених Штатів. І мало стати підпільним штабом спротиву, останньою надією у разі глобальної катастрофи. Та з перших днів бюро переросло паперові інструкції. Його директор Майрон Фолке вважав, що завдання організації виявляти будь-які загрози Сполученим Штатам, навіть ті, що не мають нічого спільного з Кремлем. Генерали сміялися та вважали працівників бюро диваками. Політики хотіли взагалі повністю закрити цю незрозумілу структуру. Директора Фолке називали параноїком, але саме ця параноя зрештою врятувала не лише країну, а й увесь світ. Бо за спинами радянських шпигунів вже ховалися інші гості. І коли вони нарешті вийшли з нутра своїх чорних машин та ступили на американську землю, бюро стало єдиним бар'єром між людством і тим, що ми сьогодні називаємо вторгненням. Вони прийшли не домовлятися, не налагоджувати співпрацю. Вони прийшли, щоб контролювати та підкорювати. І так почалося вторгнення Зуджарі. Вторгнення Зуджарі. В архівах Холодної війни збереглися тисячі таємниць, але жодна з них не зрівняється з тією, яку американський уряд поховав у секретних підвалах Вашингтона. Бо коли люди шепотілися про летючі тарілки над пустелею Невади, істина була значно страшнішою. Зуджарі, так їх знали одиниці, для решти вони були просто чужими.
Людиноподібні постаті з сіро-зеленою шкірою, неприродно видовженими головами й очима, які дивилися наскрізь. Їхні роти розкривались вертикально. Природа цих створінь була химерною та жахаючою. Вони не прагнули контакту, не шукали співіснування. Це була мілітаристична цивілізація-завойовник. Вони приходили на планети, висмоктували ресурси до останньої краплі, поневолювали населення і рушали далі. Сектоїди – їхні давні раби, м'язисті мутони – найняті головорізи. Ціла армія підкорених рас, що служили лише одній меті – покірній експансії Зуджарі. Їхні технології змушували розтікатися дитячою усмішкою навіть від передових совєтських та американських ядерних арсеналів. Адже вони були іграшками у порівнянні зі зброєю та технологіями прибульців. Плазмові гвинтівки, що різали людей навпіл, лазерні турелі, які перетворювали оборонні лінії в пил, величезні бойові титани, здатні стерти місто швидше, ніж скинута з літака бомба падає до землі. А на їхніх корпусах символи, що світилися в темряві і змушували людей втрачати розум. Перше зіткнення сталося на базі Groom Range. Те, що офіційно називали авіаційним полігоном, було опорним пунктом таємних програм. За півгодини ця база перестала існувати. Персонал вирізали, гарнізон спалили. Вижили лише шестеро. Серед них директор Майрон Фолке, людину, яку ще вчора вашингтонські політикани висміювали як параноїка. Саме він зібрав залишки ресурсів у так званій зоні X та вперше активував протокол XCOM. Іронія долі. Коли Вашингтон замовк через глобальний збій зв'язку, саме цей недогляд спецслужб врятував Америку. Бо світ не знав правди, не було газетних заголовків, не було телезвернень, не було паніки, лише холодна мертва тиша. Фолке почав вербувати всіх, хто ще міг тримати зброю – військових, агентів спецслужб, навіть цивільних. Вони дізналися про існування XCOM лише тоді, коли отримали виклик. Ніхто не був готовий, але готовим мусив стати кожен. Зупинити навалу можна було лише точковими хірургічними ударами, використовуючи їхню ж зброю проти них самих. А ще захоплюючи артефакти, перекодовуючи технології і повертаючи їх проти Зуджарі. Це була війна не чисел, а винахідливості. І хоча бюро програвала битви одна за одною, саме так вони виграли час. Так, цей час був оплачений кров'ю. Коли вторгнення вдалося зупинити, бюро зробило те, що американський уряд умів найкраще – замітати свої сліди.
Докази було знищено, документи засекретили, свідкам закрили роти назавжди. Для офіційної історії цього вторгнення просто не існувало. Але з попелу тієї війни народилася нова організація не для США, а для всього світу. XCOM. Вона більше не підпорядковувалася президентові, а таємній раді. Тіньова структура, готова боротися з будь-яким іншопланетним ворогом, який може повернутися будь-якої миті. Але якщо уважно придивитися до пожовклих газетних вирізок, до аномалій у звітах ЦРУ, до свідчень фермерів у провінції, можна зрозуміти, що ця історія ніколи так і не закінчувалася. Бо Зуджарі – це лише пролог. Але якого дива справжня історія почалася в пустелі Невади на базі Groom Range? Чому саме там уперше зійшлися американські військові та прибульці? Чому саме там уперше пролилася кров у війні, якої офіційно не існувало? Зараз усе розповім. Точка відліку Groom Range. Якщо світ пам'ятає зону 51 як головний символ конспірології, то насправді все почалося саме з полігону Groom Range. Це була не просто військова база, це був вузол, де сходилися авіація, розвідка і дослідження невідомого. Авіаційні ангари з F-80 Shooting Star, склади з Шерманами та джипами Вілліс, казарми, штаби, підземні коридори з лабораторіями. Уся ця інфраструктура трималася в суворій секретності. Офіційно полігон для випробувань літаків, неофіційно об'єкт особливого значення, де готувалися зустрічати щось більше, ніж радянські бомбардувальники. У 1962-му тут відбулася зустріч, про яку довго не згадають жодні архіви. Директор бюро Майрон Фолке, генерал Дімс і сам Джей Едгар Гувер обговорювали перехоплені сигнали. Для Дімса це була рука Кремля, для Фолке щось значно гірше. Агент ФБР Вільям Картер з'явився на базі з кейсом, про вміст якого знали лише одиниці. І саме цей кейс мав стати спусковим гачком катастрофи. Groom Range уже кілька місяців займався дослідженням нового матеріалу, який отримав кодову назву Елеріум, елемент 115, невідомий науці. Його вилучали з уламків загадкових об'єктів, які падали на території Сполучених Штатів Америки. Цей метал світився та випромінював невідому енергію, яку не міг пояснити жоден фізик. Для одних це було паливо для майбутніх літаків, для інших – пряма загроза. Але всі розуміли, той, хто контролює Елеріум, контролює майбутнє.
Зрозуміло, що цей елемент не схожий ні на що, що знайдено на Землі. Незвичайна атомна структура цієї речовини реагує на пряме бомбардування прискореними частинками, що призводить до потужного вивільнення енергії. Потенційне застосування цього елемента майже безмежне. Він має потенціал змінити всю економічну структуру енергетичної промисловості Землі. Якби ми відкрили джерело цього матеріалу, наша залежність від викопного палива могла б зникнути протягом всього одного десятиліття. Для одних ці слова були пророцтвом золотого віку для землян, для інших – передмовою до апокаліпсиса. База була укріплена. Склади зброї, гвинтівки, дробовики, навіть залізнична гілка до полігону ядерних випробувань. Усе це виглядало як найкраще укриття Америки. Та насправді Groom Range був радше пасткою. Удар по базі знищив усе. Літаки, гарнізон, офіцерів, які ще кілька хвилин тому обговорювали радянську загрозу. За півгодини від величезного комплексу лишилися лише самі руїни. Палаючі уламки літаків падали прямо на склади з боєприпасами. Підземні коридори лабораторій перетворилися на печі. Вціліти вдалося небагатьом, і саме з цього місця почалася перша справжня війна з чужими. Groom Range увійшов в історію не як полігон військово-повітряних сил, а як нульова точка. Саме тут людство вперше втратило ілюзії і зіткнулося з іншим світом. Саме тут у гру вступив Картер, колишній ФБРівець. Абсолютно випадково, не по своїй волі. Випадковий герой на війні з прибульцями. У кожній війні є не лише генерали й накази, а й люди, які вперше стикаються з ворогом віч-навіч. Для бюро такою людиною став Вільям Картер, агент ФБР, що волею долі опинився на передньому краї вторгнення. Картера важко назвати героєм у класичному розумінні. Це не бездоганний офіцер із парадних плакатів, це чоловік зі зламаною долею, колишній військовий, ветеран, який працював у ФБР і намагався втопити власні печальні спогади в алкоголі. Його переслідувала особиста трагедія – смерть родини. Тому, коли на країну впали перші удари Зуджарі, він зустрів вторгнення не з відчуттям патріотизму, а з внутрішньою порожнечею. Але саме ця порожнеча зробила його небезпечним. Йому було вже нічого втрачати. Тож, коли бюро дало йому зброю й наказ, Картер погодився без зайвих запитань.
Він став тим, кого можна кинути туди, де інші загинуть, і саме тому він вижив. Картер швидко проявив себе не лише як агент, а й як командир. Його завданням було вести невеликі оперативні групи у саме серце хаосу проти сектоїдів, мутонів і проти самих зуджарі. Він вчився імпровізувати, ухвалювати рішення за секунди, використовуючи будь-яку можливість від захопленої зброї до чужих технологій. Його минуле ФБРівця, його інстинкти мисливця на людей несподівано стали корисними у війні з прибульцями. Але найстрашнішим ворогом Картера була не лише плазмова зброя чужинців, а й власна свідомість. Старі шрами розкривалися знову, нові різали ще глибше. Він воював не тільки з навалою Зуджарі, а й з самим собою. Саме це зробило його непередбачуваним. Не герой із плакатів, а людина, яка мала вистояти за будь-яку ціну. І звідси починається головне – його війна з прибульцями, історія, де кожна місія могла стати останньою. І сюжет The Bureau XCOM Declassified, який показав, як одна людина здатна змінити долю цілої планети. Нікуди не йдіть, краще трясніть прибульську вподобайку та підписку на канал. Війна, про яку мовчить історія. Як було раніше сказано, все почалося на полігоні Groom Range. Здавалося, звичайне завдання. Агент ФБР Вільям Картер чекає виклику до директора Фолке, тримаючи в руках надважливий кейс, який треба передати. Рутинна процедура. Але поруч з'являється військова офіцерка, що наполягає супроводжувати його. І тут починається те, що вже неможливо пояснити логікою. З її очей витікає чорна рідина, вона підіймає зброю і стріляє у Картера. Кейс вибухає сліпучим світлом, спалюючи офіцерку і валить Картера з ніг. Коли він отямився, побачив, що поранення дивом зникло, а база вже охоплена вогнем та хаосом. Невідомі чужі безжально знищують гарнізон. Фолке рятується, але врятувати впливових постатей директора ФБР Гувера, голову ЦРУ Фроста чи генерала Дімса він не зміг. Було вже запізно. Картер і Фолке тікають на потязі, а гора за ними розривається від вибуху іншопланетного пристрою. Врятуватися вдається лише завдяки бомбі з Еліріуму та гелікоптеру Skyranger. У командному бункері Фолке заявляє очевидне – зв'язок по всьому світу повністю зник. Військові бази США знищені. Американський уряд паралізований. Тоді він вперше офіційно активує бюро. Для преси це заходи безпеки, для народу тиша.
Паніку ховають за фальшивими заявами. А Картер отримує нову роль. Командир ударних груп. Він веде агентів у рейди по всій країні, рятувати вчених, захоплювати технології, повертати контроль над стратегічними об'єктами. Саме під його керівництвом бюро дізнається головне – чужі не просто воюють. Вони намагаються перетворити Землю на свою нову домівку. Їх об'єднує єдина псіонічна мережа – мозаїка, створена загадковим оригіналом. Картер і його команда прямують у серце ворожого світу через портал Венна, використовуючи трофейний корабель-месник. І там відкривається правда. Вся мозаїка живиться поневоленим ефіріалом, істотою з чистої енергії, майже богом серед прибульців. Саме за ним полювали Зуджарі. Саме він спочатку був у кейсі Картера, і саме він оселився тепер у його тілі. Фінал перевертає все з ніг на голову. Гравець розуміє, що керував не Картером, а ефіріалом Асару, який використовував тіло агента як оболонку. Коли інший ефіріал, Шамаш, намагається знищити людей і чужих, Картер на мить виривається з-під контролю, вбиває його і закладає вибухівку у серці бази XCOM. Лічильник рахує секунди. Це була не просто війна з прибульцями. Це була війна за контроль над самою свідомістю. І в ній кожне невірне рішення коштувало цілої планети. Післямова. Справа Groom Range. Архіви про Groom Range і досі залишаються під грифом секретності. Те, що ми знаємо, лише уламки, вирвані з пожовклих газетних вирізок, уривки спогадів чи дивні документи без підписів. А скільки ще таких інцидентів поховано у сейфах урядів, ми не дізнаємося ніколи. Мабуть. А тепер для кращого розуміння Groom Range – це та сама Зона 51, тільки у світі відеоігор, світі XCOM. Так як у Wolfenstein існує своя зона 52, так у The Bureau Groom Range, що відкриває перед нами зовсім іншу правду. Можливо, XCOM – це не просто гра. Можливо, це художня реконструкція тих подій, які ховають від нас досі. Тіньова історія подана під соусом фантастики, аби ми сприймали її як розвагу, а не як правду. Бо іноді саме вигадка найзручніша ширма для реальності, яку нам заборонено знати. А тепер задумайтеся, чому про Розвел говорять усі, а про Groom Range ви дізнаєтесь лише з гри.
Може, тому що реальність була темнішою і страшнішою, ніж будь-яка вигадка. І хто знає, можливо, саме зараз, поки ви дивитесь це відео, десь у підземному бункері хтось вмикає пульт, запускає новий протокол оборони і стирає ще один рядок реальної історії. Бо ця війна ніколи й не закінчувалася. А останні новини, які ви, мабуть, чули, тільки підігрівають параною. Астрономи повідомили, що до Землі наближається дивний об'єкт, що типу увімкнув вогні, а траєкторія його взагалі нагадує не астероїд, а щось штучне. Чи це не корабель тих самих прибульців? І якщо вам цікаві інші зони, яких не існує, подивіться моє відео про зону 52 зі світу Wolfenstein. Воно ідеально продовжує цю історію. Ми тут говоримо про вигадані війни, але справжня війна точиться зараз в Україні. Тому донатьте свої 2 гривні, бережіть себе та слава Збройним силам України.